До нас у продаж поступає ось такий Passat B7. Автомобіль у нас 2011 року на 2-літровому дизелі з постійним повним приводом на ось такій LED-оптиці, дуже красивий. По салончику у нас ми маємо ось таку чорну шкіру з перфорацією. У автомобіля є функція вентиляція сидінь, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал. Маємо мультикермо, датчик світла, датчик дождю, повна комплектація автомобіля. По задньому ряду також місця більш чим достатньо. Салончик доглянутий. Маємо ево-коврики. Так що приїжджайте до нас за цим красним. Можна за готівку, можна придбати у лізинг або можемо обміняти на ваше авто.